Всім доброго ранку! Якщо ви прямо зараз думаєте про те, як змінити своє життя, то цей випуск саме для вас. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал із практичними порадами для реального життя. Людина – це набір звичок. Від звичок залежить все, починаючи від нашого здоров'я, закінчуючи нашими грошима. Якщо ви вже знаєте це, саме час отримати в руки єдиний дієвий інструмент, щоб змінити самого себе. Ось він. Ви можете змінитись лише в тому випадку, якщо сконцентруєтеся не на результатах, яких хочете досягти, а на тій новій людині, якою хочете стати. Люди не замислюються про зміну своєї ідентичності, коли ставлять собі за мету вдосконалитися в чомусь. Вони просто думають: я хочу схуднути результат, тому я буду дотримуватися цієї дієти. Процес. Дуже складно змінити звички, не модифікувавши переконання, які стоять за ними та які є причиною поточної поведінки людини. Поведінка, яка суперечить ідентичності, не триватиме довго. Справжня зміна поведінки – це зміна особистості. Ви можете переконати себе один або два рази сходити в спортзал або спробувати правильно харчуватися, але якщо за зміною поведінки не стоїть зміна переконань, вам буде складно зберегти напрацювання в довгостроковій перспективі. Отже, міняємо не звички, міняємо нашу суть. Мета не прочитати книгу, мета стати книголюбом. Мета не пробігти марафон, мета стати бігуном. Мета не навчатися грати на музичному інструменті, мета стати музикантом. Коли я особисто пробіг свій перший марафон, я мало не помер, бо готувався до нього лише кілька місяців. Щоб покращити результат, я знайшов тренера, який розробив мені програму на рік та контролював мої результати щотижня. Я, по суті, став бігуном, бо тренувався майже щодня протягом одинадцяти місяців. Повернемося до вас. Починайте зміни з малювання нового себе. Що новий ви їсть, з ким дружить, де працює, з ким і де відпочиває, хто поруч з вами. А тепер подивіться, які навички заважають вам стати цим новим я, а які вам потрібно придбати, щоб стати цим новим я. Це дуже складна тема, котру неможливо розкрити за три хвилини, тому у нас для вас є подарунок. В описі подкасту посилання на презентацію та конспект книги, яку ми рекомендуємо всім прочитати. Книга «Атомарні звички» автора Джеймса Кліра. Якщо ви вирішили змінити своє життя, то почніть із цієї книги. На сьогодні у нас все. Залишилось тільки прохання поставити п'ять балів нашому шоу, тому що це допоможе йому піднятися в рейтингах, а отже його знайде та прослухає більше людей. До зустрічі завтра! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.